Тренуємо розвороти на екзаменаційному маршруті. Зараз на перехресті тобі треба зробити розворот. Бачиш, вона дорога повертає наліво.
Угу.
Показую, що ти будеш в яку сторону їхати. Твоя задачка доїхати до оглядовості. Тобто розвороти при обмеженій оглядовості заборонені. Їдеш попід розміточку, доїжджаєш, і тобі треба з'їхати, майже проїхати все.
Угу.
Так і їдь попід розмітку. Можеш чуть-чуть від неї відступити. Включи ще раз лівий поворот. Хай нас об'їжджають. Котись, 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 котись. Ти зчеплення для чого вижила? Їдь, їдь, ще, ще проїжджай. Так, і туди зупинись. Стоп. Є встрічки зустрічні машини чи ні?
Є.
Да. Чудово. Пропустиш зустрічну, і тут треба дуже швидко закрутити кермо.
Угу.
Тобто тут важливо затягнути за середину. По-перше, в тебе буде класна оглядовість, а по-друге, ти зможеш розвернутися. І крутиш кермо, і поїхали. Швидко. Раз, раз, раз. І ми поміщаємося тут. Якби ти крутила довго кермо, ми б доїхали до бордюра.
Угу.